Тіло українського моряка Миколи Ганчевського, що загинув під час катастрофи суховантажу героя Арсеналу у Чорному морі, впізнали родичі. Дружина покійно розповіла, що наразі невідома доля її батька, який служив на тому ж судні капітаном. Його вважають зниклим безвісти. Сьогодні зранку російські рятувальники відновили пошуки в морі поблизу окупованого Криму. Оксана Муляр розповість останні відомості. Від судна в чорному морі лишилися самі уламки. Рятувальну операцію і сильний вітер. Сьогодні до роботи змогли стати водолази. На ніч пошуки членів екіпажу суховантажу герої Арсеналу припинили через високі хвилі. Тіла трьох моряків уже підняли з води. Це двоє українців та росіянин. Наразі відомо, що одного чоловіка вже впізнали. Це Маріуполець Микола Ганчевський. Його дружина повідомила спецкору на судні служив, і її батько капітаном. Його доля наразі невідома. Забрати тіла чоловіка, жінку викликають до Росії нужно выезжать. а выезжать куда, что, как, понятия определения нет. я не могу выехать на место, потому что, чтобы опознать, увидеть мужа, потому что я не хочу чтобы в цинковый школу его не увижу. Одного українця моториста човна Костянтина Черненка знайшли живим. Його підібрав танкер, що проходив повз. Як діла діяти напередодні ввечері. Він зателефонував додому з чужого телефону. Сказав, що з ним усе добре. Черненка доправила до міста Тимрюк Краснодарського краю. Він відмовився від російської лікарні в українському консульстві. Йому вже зробили необхідні документи. І наразі чоловік на шляху до України. Імовірною причиною розколу корабля навпіл є шторм, що сягав чотирьох балів. Корабель-герой арсеналу віз із російського порту Азов до Туреччини зерно. Деякі експерти припускають, що всьому виною помилка екіпажу, адже отримавши повідомлення про негоду, можна було повернутися на кілька миль та перечекати шторм біля берега у Бухті, а не у відкритому морі. Незадовго до трагедії врятований Костянтин Черненко в телефонній розмові казав дружині, що на судні були технічні несправності. Гаверіл Ремонт предстоїть какого та Вот, писал вчера еще в 6 вечера. Мы тут на грани Поверху спішу і агрегат этот отремонтують. Загалом на облавку було 12 людей: дев'ятеро українців, двоє росіян та грузин. Зниклими безвісти вважають вісьмох членів екіпажу. Серед них жінка кок. Рідні поширюють у соцмережах їхні знімки з надією, що їх упізнають. Керч та інші міста, що поряд надія є. Може, все ж хтось підібрав, може хтось щось знає про нього. Оксана Муллер, Олена Ваніна, Андрій Ванін, Спецкор 2+,2.